Вітаю, шановні глядачі. Давайте подивимося, чи буде Путін підписувати які-небудь, хоча б які-небудь домовленості. Трамп сказав, допоки Росія, Путін не буде готовий до конкретного діалогу, до підписання якихось врегулювань, мирних планів, чи якогось врегулювання, чи просто хоча б зупинки активної фази війни, він з ним більше зустрічатися не буде. От і подивимося, чи готовий Путін до того, щоб зупинитися. Він боїться зупинятися, тому хитрує. Ну, звичайно, хитрує, да? Водить Трампа за, за дурника, обіцяє, обіцяє, а що Путін начебто обіцяє, а після його обіцянок виступають його підлеглі і заявляють про те, що нічого цього не буде. Да? Боїться, хитрує, хоче, хоче якось вийти із слабкої ситуації. Він розуміє, що він слабне, тому він, можливо, буде вдаватися до якихось хитрощів, але він боїться зупинятися. І це ключове. Перша карта, яка задає загальний тон емоційного відчуття Путіна. Він хоче створювати якусь хитру ситуацію, хитру ситуацію стосовно трансформації. Тобто він начебто і хоче зупинитися, але по-хитрому якось. Да? Тут, тут пауза. Він розуміє, що йому потрібна пауза. Тобто взагалі, <clears throat> взагалі припиняти війну він не збирається. Але він може зупинитись, тому що четвірка – це пауза ще. Він може через слабкість зупинитись для того, щоб перебудуватись, трансформуватись, пере, ну, перебудуватися, да? Реформуватися і так далі. Для того, щоб далі себе захистити. Пауза йому потрібна, він це розуміє. От на паузу він, можливо, і може піти. Ну, ми зараз будемо дивитися далі, що там у тій е, голові. Е, ну, однозначно, він хоче зупинитися, але із врахуванням і збереженням того, що він уже відвоював. А далі в нього він розуміє, що далі він не зможе боротися. Тут карта боротьби не випадає, тому що слабкий. Тут хоч, хоча б встояти, хоча б відстояти те, що вже завоював. Чи буде він підписувати якісь домовленості, Путін? Ситуація плачевна складається з його бюджетом. А бюджету тут смерть скоро буде. І цього він боїться найбільше, мабуть, що Фінансово не, не тягне він. Тому він розуміє, що буде смерть і карма, тому треба якось схитрувати і вилізти із, ем, із ситуації. Ну, <clears throat> ви знаєте, в нього вже є, в нього є бажання. Е, В нього є бажання зупинитися, ну, можливо, по лінії розмежування. Але ж знову таки, е, знову таки тут о, він хоче протягти якусь хитрість через цю зупинку. Бажання є в нього. Е, Коштів, кошти на С В О йому потрібні. Він слабкий, кошти на С В О потрібні. У нього повністю економічна криза, економічний крах. І це може підвести до е, е, точки неповернення. От, бачите, пентаклівий дім, тобто е, гроші всього, всієї країни на С В О пішли м, повністю. Він втрачає їх. Е, Він ду- дуже сильно хоче, дивіться, про- проводити е, надалі агресію, але м, смерть і кармічні події, кармічна ситуація, він втрачає конкуренцію, а значить, втрачає і можливість е, фінансово проводити далі свою, своє С В О, агресивно проводити. Е, Він розуміє, що він втратить. М, Тому, тому в нього є бажання м, піти на якусь невеличку хоча б паузу. Він уже думає про це. Або розуміє, що така ситуація незворотня для нього в його, в його випадку, тому що криза, еко- е- економічна криза все-таки заставить його, заставить його піти на якусь паузу. Він тягнутиме до, до останнього. Дивіться, він ще планує затягувати своє С В О по помірності. А, Але через м, кризову ситуацію е, тут може і с- він втрачає силу. Силу. Він витратив силу, тому що затяглося С В О. Е, Спецоперація затяглася, і тому він силу свою втратив. Наступальні дії свої е, втратив. Дивіться, боротьба. Е, Тут, тут пішло в нього вже розбалансування. Розбалансування його сили. Все. Він це розуміє. Чи буде він підписувати щось? Завершення, мир.
Для людей. Е, Знаєте, він розуміє, що всі ці події обов'язково приведуть, рано чи пізно приведуть до різкого розвороту в боротьбі і до завершення взагалі е, його цієї спецоперації. Тобто треба буде зупинятися. Чи буде підписувати групи людей? Так, група. М, Ну, знаєте, я скажу так, тут, м, швидше всього, тут треті країни досить м, активно і успішно <clears throat> будуть йти до цієї мети, цієї с- цілі. Е, Розумієте, тут, тут, тут третя сторона, група, е, група е, країн м, ведуть активну роботу, щоб е, з- зробити м, перелом у ході війни. І тут вони, бачите, тут вони об'єдналися, да, народи, м, країни об'єднались для того, щоб е, саме цей розворот стався по колесу фортуни. І це їхня ціль. Буде він підписувати чи не буде? Ця ідея для дьявола неможлива. Швидше всього, що він не сяде за підписання. М, Бачите, ідея дьявола, м, можливо, е, активується тільки тоді, коли його ще більше загонять в ще більшу пастку. Але цю ідею він не хоче розвивати. Він, від, від, він все це розуміє, але м, ідею не хоче розвивати, розумієте? Він розуміє, що йому все. Економічна конкуренція його е, ну, виб'є із сідла. Але він е, не хоче, не хоче, бачите, свої дії. М. Ну, він розуміє, що це неможливо. Ця ідея для дьявола, вона неможлива. Є таємниця, таємно боротися, домовлятися. Надалі він, він ще таємно, він на- таємно хоче ще, або сподівається, або хоче ще, має ідею е, вибороти м, домовленості якісь, таємно вибороти якийсь для себе м, якийсь вихід. Тобто тут іще, знаєте, як буде до останнього боротися. Ну, і е, підписувати е, він швидше всього не буде. М-м, Я не бачу, щоб він тут підписав. Чи підпише, він відмовиться. Е, Від домовленостей відмовиться. За як- Йому, ю- те все, що йому не пропонують, бачите, він от, е, в розмові, він він відмовляється, він відстоює тільки свою позицію, тільки так, як він хоче, тільки на його умовах. От те, що він виборює, тільки на цих умовах. Так? Тут він відмовиться. Він буде ма- маніпулювати надалі. Е, Будете, буде, м, знаєте, як виторговувати для себе через дипломатію, е, виторговувати якісь преференції, а дайте мені оте, тоді я підпишу, ну і так далі. Тобто він знову буде м, затягувати час, спробувати держатися на, на плаву, спробувати м, м, хоча б е, не так активно, але підтримувати стан війни. І в цей час домовлятися за те, щоб йому щось все-таки кинули, як собаці кістку. Ну, тут не готовий він, він не буде підписувати ніякі. Дипломатична робота для нього дуже, дуже-дуже важко дається. Е, Ну, якось вони тут. Тому що важко дається, тому що на самому, на самому початку вони пропонують або підміняють якісь поняття. І- і- і, ну, вони маніпулюють і маніпулюють, по-перше, і по магу, і по двійці пентаклів. Вони маніпулюють, і м, при цих маніпуляціях вони хочуть, е, е, знаєте, як, скористатися підміною понять. Розумієте? М, Тут, тут обмін, да- давайте го- до- домовлятися, що ви нам дасте, давайте поміняємося. Тобто цими маніпуляціями знову і знову, і їм уже важко тягнути цю війну, але він все рівно, дивіться, він все рівно, ну знову Таро говорить, він буде до останнього. М, Путін підпише домовленості, до останнього він буде. Чи підпише Путін як хоч які-небудь домовленості про припинення, про зупинку, про паузу, що-небудь. Обнулення. Він обнулить шанс через своє бажання. Він бажає далі продовжувати цю гру, тягнути, маніпулювати, тому шанс для Росії він обнулить. От тоді, коли, коли можна було сідати, зупинятися, домовлятися, хо- е, а, а, він, а він цей шанс, він обнулить його. Він веде гру у новий проєкт, що в нього є план, у нього є варіанти, в нього є новий проєкт. Ну, мабуть, оцей орешник, буревестник, він там е, шмаляє, щось там показує всьому світу, що я ще ого-го, егегей. Розумієте? Ну, от, от, от воно веде гру, е, воно до, до, ну, він дограється, що він обнулить свій шанс. І тоді, е, тоді все, тоді розгром буде.
Тоді буде розгром. Або е, от, е, не- почнуть миші в- у холодильниках дохнуть від голоду. Не то, що росіянці, а й миші у них почнуть дохнуть з голоду. Ну, от щось воно. Він, він збирається далі, планує тягнути цю гру до перемоги. Він до самої перемоги. Або, або перемога, дивіться, знову таки, або він переможе, або йому кінець. Е, і іншого не буде, швидше всього. Чи буде підписувати, швидше всього, що ні. Ну, м, так, так сказало ТАРО. Як буде, будемо разом з вами дивитися. Але е, продовжує гру грати, да? Дивіться, обнуляє свій шанс, як дурко. Ну, ну зупинися вчасно, вчасно зупинися, можливо, ще матимеш шанс. Ні, воно маніпуляції включає на повну котушку. Отак. І в нього плани або, або перемога, шістка, або десятка мечів в спину. Все. Отак от. Я думаю, що перемогти він не переможе, а швидше всього десятка мечів. Чи зможе е, Путін, чи падає йому перемога? Юстиція йому падає. Йому падає юстиція і удар. Трійка мечів. Трійка мечів. І уход назавжди. Е, Він, е, що йому буде? Да? Справедливий удар, через, як, як, ну, після якого він просто піде. Все. От. Перемога, перемога чи кінець йому буде. От я останні три карти витягла. Справедливе покарання, вирішиться питання по справедливості дуже болючим, смертельним ударом в саме серце, після якого він піде. Це десятка мечів, швидше всього. Так що, швидше всього, що Путін не буде підписувати, він буде до останнього тягти, допоки, як я вже говорила, або він його не вб'ють, а потім не розвалять федерацію, але він обнуляє свій шанс зберегти режим, зберегти свою державу, ну, зберегти собі життя і так далі. Ось так. Це уход назавжди. І ця карта часто падає. Я говорю, що якщо ми цього разу відіб'ємо оцю ординську навалу, виб'ємо їх з території, виб'ємо або змусимо вийти, да, тому що е, по-хитрому змусити вийти ворога з території, е, це теж треба вміти, це вищий пілотаж, я вам скажу, не класти своїх м, співвітчизників, як то кажуть, на, на, на нулю на, на фронтах, а от змусити е, отим, оцими хитрими ударами, які зараз наносить, зараз наносить е, С Б У і ГУР, вибиваючи, так, це е, плюс е, санкції, і все це, все це разом, е, знаєте, таке, от такий хитрий удар зараз іде, але болючий. Справедливий, але, але болючий. От коли вони підуть, вони підуть назавжди. М, І вже ніколи більше е, Росія не нападе на Україну. Дякую вам за увагу. Ну, все добре, до побачення.